У час війни потреба в донорській крові стає критично важливою. Вона щодня рятує життя наших військових, які боронять Україну, та цивільних, що постраждали унаслідок бойових дій. В обласному центрі служби крові виступили зі зверненням до буковинців до 18 січня долучитися до акції збору. Отож, чому зараз так важливо стати донором та як кожен із нас може допомогти, дивіться далі у сюжеті.
У часи війни найменший внесок може врятувати чиєсь життя. Особливо це стосується донорської крові, яка щодня стає рятівним засобом для військових на передовій і в госпіталях. Чернівецький обласний центр служби крові оголосив про кампанію збору крові до 18 січня, закликаючи всіх небайдужих приєднатися до благородної справи.
В зв'язку з великою потребою компонентів крові ми оголошуємо кампанію з 13 по 17 в центрі крові «Активне донорство», максимальна заготівля крові і доповнюємо її «Донорська субота добра» для всіх, хто має можливість в суботу прийти, долучитися і здати кров з 8 години ранку до 13.
Керівниця центру зазначає, що нині особливо гостро потрібна кров усіх груп, адже запаси мають бути достатніми для забезпечення військових та екстрених ситуацій.
Нам потрібні зараз всі донори з усіма групами крові.
Донорство – це не просто допомога, це можливість врятувати чиєсь життя. А бути донором – це прояв відповідальності, людяності та підтримки тих, хто цього найбільше потребує. Це шанс зробити внесок у спільну боротьбу, навіть якщо ви далеко від фронту, зазначає пані Анжеліка.
Донорство наразі – це один із донатів в перемогу і обов'язок кожної свідомої людини, хто може це зробити, обов'язково потрібно приходити і здавати кров, плазму, тромбоцити, тому що це важлива складова нашої перемоги.
Очільниця Центру служби крові закликає людей не залишатися осторонь та нагадала, які аспекти потрібно пам'ятати для того, аби стати донором.
Людина повинна підготуватися, напередодні вживати достатню кількість рідини, це 1,5-2 літра рідини потрібно вживати, не вживати жирну їжу, медикаменти з гарним настроєм, після хорошого сну. Зранку потрібно з'їсти сухарик. Знову ж таки, жирна їжа не вживається ні ввечері, ні зранку того дня, коли відбувається донація. І бажано з друзями, знайомими, з колективами організованими приходити до нас в Центр крові Українська 36.
Центр крові закликає жителів Буковини проявити солідарність і долучитися до акції. Навіть ті, хто не може здати кров, можуть допомогти, поширюючи інформацію про ініціативу. Кожна крапля крові – це чийсь шанс вижити. Діана Добинда, теми дня, ТВА.